На любові далеко не поїдеш. Якщо на тебе націлена зброя, виживає сильніший, а не той, хто любить.
Та що ти можеш знати про справжній страх? Привіт! Сьогодні ми говоримо знову про американський постмодернізм і на цей раз на нашій сцені Кормак Маккарті.
Привіт! Я не Кормак Маккарті.
Це Максим Нестелєєв, чиїм голосом говорить Кормак Маккарті тут в Україні. І, чесно кажучи, Максима я люблю значно більше, ніж Кормака Маккарті.
Дякую.
Тож сьогодні будемо говорити про американського автора, якого я не дуже сильно люблю. Кормак Маккарті. Сьогодні ми його сприймаємо як класика. Він входить в топ чотири письменників американських, згідно із оцим каноном Гарольда Блума. Він має екранізації, що дістали купу оскарівських нагород. Він має величезні наклади. Однак ще в дев'яностих у Таймс вийшла стаття, де було сказано, що Кормак Маккарті не дуже продається і максимальний його наклад – це п'ять тисяч примірників. Уже потім буде Опра, потім буде Пуліцер за дорогу, потім буде всесвітня слава, екранізації, брати Коен, які з ним працюють. Але в шістдесят років Кормак нікому не відомий. Ну, не те, щоб нікому, але він широко невідомий. А з американськими, власне, параметрами і вимірами, то він, в принципі, письменник навіть не першого ряду за відомістю, а десь четвертого, п'ятого. Скажи, чому так пізно його помітили? Адже Кормак пише багато років, мало не все життя, написав дуже багато всього, і не те, щоб він якось тотально змінював своє письмо. Чому саме тоді?
Проблема в тому, що він не медійний був дуже сильно, дуже довго, але можна б сказати, що Пінчан теж не медійний, але тим не менш. Але Кормак Маккарті не написав чогось рівня впливовості, як «Веселка тяжіння». І, скажімо, його магнум опус вважається «Сатрі». Роман, який так нормально і не прочитаний в Америці. Це дуже такий локальний американський просторовий роман, без, без якогось такої рівня претензій, як у Пінчана «Веселки тяжіння». Ну, тобто він вийшов, всі прочитали, сказали, а, ну, гарна книга. Але е, його успіх починається з того, коли він змінив видавництво в дев'яностих роках, коли він почав видавати цю е, прикордонну трилогію, і коли його видавці і літагент змусили підписувати книжки.
Перші книжки, які він виход, почали виходити лімітовані видання з підписами, які зараз коштують там від тисячі баксів і дорожче, це дев'яності роки. Тоді почали про нього говорити. Тоді всі звернули увагу, о, є такий уже дідусь, який написав багато книжок, а ми ось це тільки побачили його прикордонну трилогію, яка не є його найкращим текстами однозначно, хоч там частково екранізованими.
А який текст його найкращий, на твою думку?
Сатрі, Сатрі найкращий його текст, попри те, попри те, що кажуть «Кривавий меридіан», «Кривавий меридіан» написаний майстерно в тому плані, що він провокує купу інтерпретацій.
Багато хто каже «Кривавий меридіан». Я тотально не згодна з цим. Я тотально не погоджуюсь з цією думкою.
Хитрий Кормак Маккарті зробив так, що його постаті настільки символи, що ці символи кожен вкладає своє значення. Той же суддя, хто він? І ми маємо сотні книжок і статей, де всі думають, він, це і перель. Тобто це насправді зроблено майстерно з точки зору провокації смислів. Хочеться обговорювати. Це, звичайно, історичний текст, але відходи від історії там найцікавіші. Сатрі його найкращий текст, як на мене. Я дуже хочу, щоб він колись з'явився українською. Він великий, він дуже закорінений в Америку, і тому, можливо, не всім зайде так, як «Дорога», яка е, універсальна і всім зрозуміла, або «Кривавий меридіан», або «Радник», або новий його нова дилогія, вона дуже читабельна. Це «Пасажири Стелла Маріс», вона не така е, суцільно американська. Але проблема Америки головна, повертаючись до того питання, якщо відповісти коротко, у них дуже багато гарних письменників. І дуже часто в цьому випадку важко серед гарних виділити найкращих.
От говорячи про американську традицію, Кормака Маккарті часто порівнюють із Фолкнером, особливо раннього, він справді дуже фолкнерівський письменник.
Так.
І, до речі, ці фолкнерівські тексти мені подобаються більше, ніж пізніші.
Перший роман фолкнерівський, однозначно.
Абсолютно. І кажуть про південноамериканську літературну традицію. Наскільки він зараз у неї вписується, чи навпаки, наскільки він з неї виламується? От ми можемо казати про південноамериканську традицію.
Ні, в його...
Це звичка все під готику, да?
В його випадку ні, немає.
Підписувати.
Окремі тексти, заходи в тематику і вже оця прикордонна трилогія, це вже ніякого стосунку немає до південної готики, дорога, та, ну там знаходять, ну що ми, що ми маємо на увазі під південною готику, треба окремо говорити, та ось, а там, скажімо, мені здається, Донна Тарт краще в південну готику зіграла там в, в «Маленькому другові», ніж там хоче Кормак, Кормак Маккарті грати.
Значно більше, да.
Він, е, багато у нього впливів, він запозичує, але це не південна готика, звичайно. Втім, елементи він і перепрацьовує, опрацьовує. У нього якийсь такий власний стиль, він мені здається, в чомусь більш європейський. От і Фолкнер з європейською літературою і з, можливо, Ніцше, він дуже його любить.
Ось це.
Це відчутно, до речі. От продовжуючи тему літературної традиції, вочевидь, в «Кривавому меридіані» він підриває вестерн і деромантизує цю ідею вестерну. Власне, це те, що роблять модерністи, постмодерністи, це деромантизація цієї літератури фронтиру, і це працює, до речі, з європейською літературою так само. Чому, на твою думку, Кормак обирає своїм жанром підриву, опонування саме вестерн, який в класичному сенсі давно застарів? Ну, тобто сенс боротися із вестерном, коли вестерн насправді в цей час уже нікому не цікавий.
Чому? Це масовий жанр. Дотепер вестернів дуже багато в Америці купується, продається. Фільми теж виходять вестерни дотепер.
Ти думаєш, споживачі вестерна прочитають Кормака Маккарті? Мені здається, це різні аудиторії.
Е, Прочитають, але їм не сподобається. Принаймні його, коли в початках, я пам'ятаю, рекламували як неовестерн, і люди читали, а потім казали, а що я тільки що читав, це ж не зовсім вестерн, не схоже, там, ну, немає позитивних персонажів, скажімо, немає дівчини, яку треба рятувати, там, да? Ну, немає кліше. Тобто, що бере Кормак Маккарті? Він е, бере е, історичний роман і е, дає йому форму вестерна, а оскільки вестерн не дуже налазить на форму історичного роману, ми маємо те, що маємо. І у нього ось ці всі персонажі, практично всі персонажі – це історична постать, за винятком е, судді і малюка. Е, хоча у судді є певні прототипи, у нього хоч прізвище є Голден, та у малюка ми прізвище не знаємо. Але банда Глентона, яка основа тексту, це опис різанини банди Глентона, це все історичні постаті.
Історичні події, да.
Там безліч епізодів, де кажуть, це він звідси взяв, це він звідси взяв, він їздив цією територією, там все чітко географічно відтворено, де рівніни, узвища, пагорби, де, де, де пісок, все історично достовірно, і він в ці обставини вестернівські вставляє гностичну проблематику. Ось ця гностична постать судді, не випадково він суддя, але він не є суддею, та, він там сам каже. Тобто це суддя в якихось інших смислах, і ми знаємо одразу купу смислів.
Суддя чого ти?
Та, суддя чого, і він ще грається, що цитує різні юридичні терміни, юридичні імена. Він бере вестерн, як в випадку з дорогою бере постапокаліпсис, для того, щоб масовий жанр вивернути на виворіт і подивитися, чи він взагалі життєвий.
Угу.
Але він всюди пише, тематика у нього, по суті, всюди та сама.
«Кривавий меридіан» – це дуже жорстокий роман. І там, коли автор не знає, що робити, він змушує своїх героїв вбивати тварин. Собак, щенят, коней та будь-кого.
Людей. <laughs>
Людей, да, вони стріляють по якихось там котах. Тобто постійно когось вбивають, і я не дуже розумію, навіщо це зроблено. Тобто я не розумію і не бачу сенсу в нашаруванні такої жорстокості, бо вона не має ані символічного якогось для мене значення, ані якогось сюжетного. Тобто мені просто здається, що він іноді повторюється. Це самоповтор не обумовлений чимось, тобто без якоїсь конкретної мети. Якщо ви зі мною не згодні, напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, я щось не відчитала. Я хочу в тебе запитати, зважаючи на події в Україні, як тобі читався цей роман? І чи не здавалося тобі, що Кормак Маккарті, знаєш, ніби намагається нас трохи налякати, однак ми, люди, які знають, як свистять ракети і літають шахеди, ну не те, щоб навіть не боїмося, нам здається, що Кормак якраз не знає, що таке страх.
Але нам не страшно.
Тобто мені постійно, мене постійно було відчуття, і мені постійно хотілося його посадити перед собою і сказати, та що ти можеш знати про справжній страх і про справжню загрозу? Типу, кого ти тут лякаєш? Тобто в мене було навіть якесь таке внутрішнє обурення, е, навіщо ти намагаєшся це зробити зі мною, не знаючи насправді, як можна боятися і що таке ризик для життя. Тобто, знаєш, я, напевне, напевне, мене дратувало, бо мені здавалося, що він не має права писати про ці речі, не переживши певного екзистенційного досвіду, який є у всіх нас. Чи в тебе таке було, чи ні?
Кажуть, що е, страшилки, горори можливі тільки в тому суспільстві, яке живе в комфортному, забезпеченому, спокійному житті. І для них інколи треба злякатися, щоб вийти з зони комфорту. А українці не живуть в зоні комфорту давно.
Пустіть хоч на хвилину.
Та, і нам їхні страшилки не страшні, бо у нас вийшов на вулицю, вімкнув новини, і там страшилки страшні тим, що вони реальні. І, правда, нас, надіються, українців зараз нічим уже не злякаєш, ми вже нічого не боїмося, і ми, правда, безстрашні, да? Свобода наша релігія. І ось Кормак Маккарті, він лякає, правда, мені здається, що це надмірно часом, але, слава Богу, хоч і людей там не їдять, на те ми дякуємо, бо ми знаємо, що він не таке.
А навіщо це? Навіщо це нашарування, наприклад, однотипних епізодів жорстокості?
Знаєш, він е, вважається, що там є монолог судді в в'язниці, коли малюк сидить, і до нього суддя приходить і каже ключовий монолог, що світ злий, в світі панує війна, і нам треба бути злими і воювати, і всі мають віддаватися цій війні. Це, я думаю, переконання і Кормака Маккарті, що світ поганий, злий, там багато зла, беззмістовного, безглуздого, воно повторюється, його багато-багато. Або ти воюєш, або ти програв і тебе з'їли. Я думаю, що в голові його такий дуже примітивний світогляд, і він в нього вірить, і в усіх текстах у нього десь про те саме. Або ми йдемо вперед до моря, або ми воюємо, або ми пропадаємо, або ми стаємо кістками. Там, і кісток дуже багато в цьому тексті, і багато сцен там з відрізаними головами, Що теж до нього, до речі, в текстах відрізані голови надзвичайно символічні. Е, мені подобається там епізод. Ну, як подобається, в контексті цього тексту е, гумор Кормака Маккарті, коли вони там е, вирізають, знімають скальпи з мексиканців, там їх вбивають, добивають, і потім приходять люди, односельці, і один з них вижив випадково мексиканців, він виходить е, з цього приміщення, тримаючи те, що у нього лишилося на голові, стікаючи кров, його односельці запитують, а куди ти? Він каже, додому.
Додому.
Да, прекрасно, прекрасно, гумор, да.
Да.
Куди б там не то, я прямую додому. Персонажі Маккарті, зауваж, вони бездомні. Дім, у, з точки зору Маккарті, це поняття нереальне. Дорога реальна, дім ні. І ось ці страхи дороги, скажімо, умовно так, та, готуйтесь до найгіршого, каже Кормак Маккарті, бо в дорозі може статися все, що завгодно. Будь-які жахіття, будьте готові. Можливо, він так хоче готувати нас до чогось.
Ну, історія американської культури – це великою мірою історія дороги. Да? Вони їздять в шістдесяті, однак вони їздили і раніше. Подорожі і автомобільні роуд-історії, роуд-новели – це один з базових жанрів для американської культури. Але й до того історія фронтиру, вона була, в принципі, базовою для штатів.
Так.
На твою думку, наскільки він тут підважує історію? Чи він починає якусь дискусію, саме американську історію? Чи він просто констатує уже відоме? От наскільки він тут геймченджером є в контексті розуміння історії американської культури?
Ну, є, це не його мета була якесь новаторство про історію казати. Головне, чим подобається його текст людям, маю на увазі Кривавий меридіан, поетичністю. Це така жорстокий верлібр, часом прям він дійсно пише такі верлібром. Це поезія жорстока, і, і ось ці фрази, і ось ці зміни, зміни ритмів і так далі, теж надзвичайно важливі, як на мене. І це якраз момент е, того, що для нього не історія важлива, а те, що історія однакова.
Вочевидь, кожен автор формує у своєму тексті певний образ, яким він хоче бути. Навіть якщо він стоїть до нас спиною, це все одно диригент, який потім повертається і йому всі аплодують. Яким хоче Кормак Маккарті бути в цьому тексті?
Брутальним. Якщо одним словом, він хоче бути справжнім таким американцем, який е, виживе навіть після постапокаліпсису.
От тут є певні поетичні моменти, те, що ти називаєш верлібром, злим верлібром. І мені здається, що найбільш поетичні моменти – це коли Кормак описує природу. Оці почасти такі ідеалізовані пейзажі, оцей едем, крізь який вони їдуть, а іноді страшні, але також прекрасні. Оця застигла лава, якою вони прямують, гостре каміння, його дуже багато про гори і про те, як вони поламані, про ці зубці. А, на твою думку, він намагається протиставити оцю ідилічну природу людині з її жорстокістю та зіпсованістю? Є оця романтична інтенція протиставлення чи немає?
Та природа там не часом ідилічна, вона природа дуже, не, ну, скажімо, зла до людей, негостинна, і води немає часто, немає їжі, є кістки, є трупи, є якісь шмаття, якісь розламані фургони. Є прекрасні гори, але коли ти заходиш в гори, там холодно. Є прекрасні схили, але йти по ним важко, особливо коли тебе з взуттям проблеми. Я думаю, що він обирає якраз такі пейзажі доволі суворі, і тому у нього там жінок немає, там тільки суворі чоловіки, і один іншого суворіший. І не випадково малюк, той же кід, він ніби має відтіняти, йому дорікають, що ти не такий суворий, як ти можеш в такому краю.
Бо він кіт.
Так, але ж він малюк, хоч йому невідомо скільки.
А чому він малюк, до речі? От чому немає імен ані в малюка, ані в судді, при тому, що в інших є? Це притчевість маккартівська чи що це?
В суді є прізвище, хоча б Голден, але це притчевий, по перший момент, а по-друге, це дійсно дає змогу бачити їх як їх абстрактні такі фігури, ширші, символічні.
Ну і останній герой, про якого з тобою хочу поговорити, це, звісно, суддя, найбільш харизматичний, найбільш цікавий, невідомо, чи реальний, чи якесь універсальне втілення зла. Я подумала, що він символізує такого жорстокого старозавітного Ноя, бо він постійно все збирає, намагається з усьому, з усього зняти відбитки, перемалювати наскельні малюнки, а потім знищити та зібрати якісь листочки рослинки і потім знищити.
Але і знищити потім. Угу. Угу.
І він так присвоїв собі світ. І ну, Ной великою мірою теж так робив. Він присвоював собі світ, він почувався головним, він керував цим світом. Е, от питання щодо судді і питання щодо релігійності. Релігійні, християнські, можливо, есхатологічні конотації в цьому тексті. Які вони?
Суддю вважають з легкої руки критиків деміургом, божком, і він дійсно в багатьох епізодах робить фокуси дива, монети літають, повертаються. Та? І все це для того, що суддя – це такий собі е, злий бог. Це ніцшевська фігура, недаремно він там наприкінці танцює. Там загалом багато цих епізодів, про які ти згадала, де він збирає, замальовує, і люди бояться того, що він їх намалює, тому що те, що він малює, він знищує. Та? Тобто це злий творець. І якраз про, я думаю, що і Маккарті приміряє на себе ту саму роль злого автора.
Не хотіла б я бути в голові Маккарті і бачити світ як світ, яким керує злий, е, поганий творець. Останнє питання – це кому варто і кому не варто читати цю книжку, на твою думку?
Варто прочитати всім, щоб скласти своє враження. Зрештою, багато хто вважає, що це один з найкращих романів в двадцятому столітті. З цим можна не погоджуватися, але прочитайте і висловіть свою думку, чи дійсно для вас це важливий текст, знаковий, потрібний.
Тоді ще одне останнє питання. В цьому романі дуже багато зла. А чи є тут любов?
І там є натяки на любов в такому християнському, дуже, ну, скажімо, рафінованому смислі, але в цей світ, де любов не життєва. Тобто це світ наснажений ненавистю, а не любов'ю. На любові далеко не поїдеш, якщо на тебе націлена зброя, от, і виживає сильніший, а не той, хто любить.
От саме тому і варто читати Кормака Маккарті. Після нього мені особисто дуже приємно повертатися у світ реальності.